Партнер програми «Шоурум інноваційні системи майбутнього» від Ельрої.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області. Далі в ефірі. Мене звати Катерина Ярова. Вітаю вас. Бізнес на медичних довідках. Лікар погорів на отриманні хабара за видачу недійсних довідок для оформлення групи інвалідності. Злочинну діяльність завідувач відділення травматології здійснював на робочому місці. Його викрили якраз при отриманні другої частини коштів від пацієнта.
За липову довідку майже дві з половиною тисячі гривень. Завідувач травматології у таку суму оцінював свої послуги. Гроші призначалися за видачу епікризів та направлення, необхідних для проходження в подальшому медично-соціальної експертної комісії із метою отримання групи інвалідності. Під час передачі лікарю-корупціонеру другої частини неправомірної вигоди його було викрито, а хабар виявлено та вилучено у ході проведення огляду місця події. Судом щодо підозрюваного обрано запобіжний захід – це особисте зобов'язання. Триває досудове розслідування.
Наркотиків більше як на сто п'ятдесят тисяч гривень вилучили поліцейські у Сарнах. Заборонений товар власник зберігав у гаражі. Походження цього метамфетаміну сорокарічний чоловік пояснити не зумів.
Поліцейські та прокурори навідалися із санкціонованим обшуком в гаражне приміщення сорокарічного жителя міста Сарни. Чоловік зберігав там солідну партію наркотичного порошку. За підрахунками чорного ринку, кількість вилученого потягне більше як на сто п'ятдесят тисяч гривень.
У чоловіка вилучили близько ста грамів речовини, схожої на метамфетамін. В одній з пластикових банок правоохоронці виявили три пакети із білою порошкоподібною речовиною, зовні схожою на метамфетамін.
Усе вилучене направлено на експертизу. Поліція має інформацію, що до цих наркотиків можуть бути причетні інші особи. Зараз з цього питання тривають слідчі дії. А щодо самого фігуранта вирішується питання про повідомлення про підозру. Цей чоловік вже знайомий правоохоронцям, адже раніше мав кримінальну відповідальність за вчинення хуліганства.
У жителя Німеччини вкрали автомобіль. Чоловік без зайвих думок припаркував транспортний засіб біля придорожнього кафе в Дубенському районі, а коли вийшов, машини вже не було. Третю добу правоохоронці проводять розшукові заходи, але поки результатів немає.
Потерпілий чоловік, якому двадцять дев'ять років, житель Німеччини. Він приїхав на Україну провідати своїх батьків. Та коли вже повертався додому, зупинився біля придорожнього кафе у селі Підлужжя. Автомобіль припаркував поряд. Це помітили злочинці та викрали Audi к'ю сім за лічені хвилини. Власник не чув ні сигналізації, ні інших насторожуючих деталей. Дорога додому була зірвана. Він повідомив про крадіжку машини у правоохоронні органи, а за фактом незаконного заволодіння транспортним засобом полісмени вже відкрили кримінальне провадження.
Надійшло повідомлення про незаконне заволодіння автомобілем Audi к'ю сім на трасі Київ-Чоп. Поліція встановлює усі обставини події та місцезнаходження транспортного засобу.
Далі про аварійність. У Білій Криниці в Д Т П потрапили пенсіонери з Польщі. Водій з іноземною реєстрацією не переконався у безпечності маневру та врізався з мікроавтобусом. Троє пенсіонерів опинилися в лікарні після аварії. Водій легковика, це житель Польщі, у селі Біла Криниця влетів у Мерседес-Бенц Віто. Поліцейські, які прибули на місце Д Т П, з'ясували, що житель Кракова порушив правила дорожнього руху та в'їхав у мікроавтобус, що рухався позаду.
Водій автомобіля «Мерседес-Бенц Віто», який рухався позаду іномарки, не зміг уникнути зіткнення. У результаті Д Т П постраждали сімдесятивосьмирічний житель Кракова, водій автомобіля «Фіат», його шістдесятидвохрічна пасажирка, жителька Львова, та шістдесятиоднорічний водій мікроавтобуса. Їх каретою швидкої доставили в приймальне відділення Рівненської центральної міської лікарні.
Розтрощене авто відвезли на арешт майданчик. Потерпілі мають пройти курс лікування. Після цього на винуватця чекає відповідальність.
Ну а далі про надзвичайні ситуації у вогні. На півночі області в приватному господарстві вогнеборці знайшли тіла загиблих матері та сина. Трагедія сталася у селі Зарічне.
На світанку місцеві жителі Зарічного помітили, як горить сусідська хата. Люди знали, що всередині господиня та її дорослий син, але зайти всередину вже було неможливо. Полум'я набирало шалених обертів. Рятувальники їхали на виклик двома спецавтомобілями. Ліквідація вогню тривала більше трьох годин.
На місці пожежі бійці Де Ес Ен Ес виявили мертве тіло вісімдесятивосьмирічної власниці оселі, а також її п'ятдесятишестирічного сина. Вогнем було знищено меблі та речі домашнього вжитку у житловій кімнаті, а також було знищено сорок метрів квадратних покриття і перекриття житлового будинку.
Що сталося у цьому будинку напередодні, мають з'ясувати фахівці. Рятувальники звертаються до людей бути уважними та обережними у поводженні з відкритим вогнем, а також при користуванні електропобутовими і газовими приладами.
З початку року на пожежах виявлено чотирнадцять загиблих людей. Дбайте про свою безпеку та безпеку рідних. У разі виникнення пожежі чи будь-якої іншої надзвичайної події негайно телефонуйте до служби порятунку за номером сто один.
Ще одна серйозна пожежа була в Костопільському районі. Там горіло господарське приміщення та раритетне старе авто. Люди травмувань не отримали.
У селі Глажева Костопільського району горіло приміщення із автотранспортом. Господарі викликали рятувальників. Осередок займання знаходився всередині. Знадобилося більше двох годин, аби приборкати небезпеку. Дивом раритетне авто повністю не згоріло. Вогонь знищив господарчу будівлю. До ліквідації було залучено сім рятувальників та дві одиниці спецтехніки.
У Рівному не вижив після пожежі власник квартири. Чоловіка без ознак життя знайшли вже працівники служби порятунку.
У Рівному у п'ятиповерхівці по вулиці Курчатова знайшли обгорілого мешканця. Чоловік загинув у квартирі через пожежу. Помешкання, як з'ясувалося, належить його сестрі, але її вдома не було. Через значне задимлення вогнеборці мусили працювати в апаратах захисту органів зору і дихання. Окрім цього, довелося провітрювати увесь будинок від димової кіптяви.
На ліквідацію пожежі були подані вогнегасячі засоби.
Паралельно з гасінням бійці Державної служби з надзвичайних ситуацій відкривали вікна на сходових маршах, щоб провітрити будинок від диму та продуктів горіння.
Загиблому було п'ятдесят три роки. Його звали Олегом. Вигоріли повністю меблі, ліжко, речі домашнього вжитку, також пошкоджені стіни.
Я вам зичу не повторювати чужих помилок, аналізувати історії, які потрапляють до нашого ефіру, та робити висновки. Хай щастить і до зустрічі в ефірі. Зачіска ведучої від мережі салонів «Тетяна». Рівне, вулиця Академіка Грушевського, сімдесят сім, вулиця князя Романа, чотири, проспект Дозорцевої. Телефон для запису нуль дев'яносто шість триста вісімдесят дев'ять нуль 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 чотири. Тетяна. Салон, де знають, що потрібно саме вам.
Партнер програми «Шоурум інноваційні системи майбутнього» від Ельрої. Безпека має своє ім'я, тому знайомтесь: Ельрої. Шоурум інноваційні системи майбутнього від Ельрої – це широкий асортимент відеонагляду та охоронного спостереження, домофони для різних потреб, системи контролю доступу та відеонагляду будь-якої конфігурації, повний обсяг робіт із проектування, монтажу та сервісного обслуговування обладнання, усі види комплектуючих та аксесуарів, квадрокоптери, роботизовані камери, безпровідні системи виклику персонала, системи запису та зчитування даних, сучасна безпровідна сигналізація, супутникове телебачення. Ціни нижчі, ніж будь-де. Рівне, вулиця Щаслива, чотирнадцять. Телефон нуль шістдесят сім триста шістдесят чотири шістдесят шість сорок шість. Ельрої. Безпека, що завжди з тобою.